Матрос Олег Горбань загинув чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у боях на Херсонському напрямку. У війську чоловік служив рік, розказала його дружина Наталя.
Олежка гарною людиною був, гарним батьком, гарним чоловіком. В мирне життя він працював архітектором. Так в нього позивний був архітектор.
Для нас важливо, щоб оцими хлопцями і всіма, хто, кого ми проважаємо до Бога, той світ, щоб ми пишалися ними. Пишалися, бо вони інші. Вони інші, у них світогляд інший. Бо віддати своє життя за будь-що, а якщо це виконання заповіді Христа за друзів своїх, свідомо, свідомо це зробити, ну це дуже важлива справа.
Загиблому Олегу Горбаню було сорок п'ять років. У військовослужбовця залишились дружина і п'ятирічний син. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.